Однозначно можна сказати, що це дійсно в рамках тієї політики, яка зараз здійснюється в Європі в контексті російської агресії, бо, так би мовити, цього би не було. Вони, звісно, що йтиметься про і в тому числі допомогу Україні, і певний розподіл впливу також. Агресія Росії проти України, вона, так би мовити, ну, показала кризу в безпекової політики Європи і безпекової політики світу. Україна почала в Європі сприйматися як все ж таки не просто там наближена частина, а вже і майже як Європа. І тут сам процес вступу до ЄС це одне, а з іншого боку, війна Росії проти України перестала сприйматися як війна десь там, а як війна, яка загрожує безпосередньо Європі. І тут для того, щоб от аналізувати цю зустріч Макрона, Туска і Шольца, треба згадати про те, що контекст, да, про те, що Туск повертається з США, Шольц, да, перед цим був в США, Макрон звертається до французької нації. Да, тобто ось це, і це все в контексті цієї великої війни, це все у контексті того, що необхідно приймати якісь рішення, і знову ж таки стається так, що Франція бере на себе лідерство в Європі, яке задля забезпечення європейської безпеки, але єдності в Веймарському цьому трикутнику, в принципі, все ж насправді як такої немає. З одного боку, Франція, яка з лютого місяця дуже радикальна в заявах щодо необхідності допомоги Україні, щодо таких сигналів про зміцнення європейської оборонної системи і, можливо, створення там навіть там європейських якихось структур оборони. Одночасно з цим Об'єднана Європа посилює свою оборонну політику, саме оборонно-промисловий комплекс. Прийнято нову стратегію оборонно-промислового комплексу, куди включено і Україну, і Україна брала участь у її розробці. Тобто ми бачимо, да, тут, що Україна вже як чинник і певним чином як донор безпеки діє, незважаючи на те, що поки що потребує захисту. І на цьому тлі заяви Олафа Шольца, канцлера Німеччини, про те, що ну, навряд чи Німеччина хоч колись там передасть ракети «Таурус», дуже обережні заяви всередині країни. Тож, можливо, що ми і побачимо в тому числі і спроби переконати Олафа Шольца змінити позицію і стати більш активним і, так би мовити, ну, так, рішучим у підтримці України. Тут не тільки координація зусиль, а ще і визначення порядку денного після того, ну, в контексті того, що можливі зміни у політиці Сполучених Штатів Америки. Бо очевидно, що може статися так, що в Сполучених Штатах зміниться президент, а Дональд Трамп, він багато говорив про те, що Сполучені Штати можуть і вийти і з НАТО, і те, що Європа має більше приділяти уваги саме за своєму захисту, своїй безпеці. І тому у цьому контексті теж я думаю, що є просто навіть сама по собі потреба для ось двох провідних країн Європейського Союзу та Польщі, яка, ну, однозначно і сприймається як і провідник, в тому числі, до речі, і політики Сполучених Штатів на сході Європи, і водночас у неї особливі відносини в рамках цього Веймарського трикутнику, то гадаю, що ось це все той комплекс питань, який може бути обговорюватися. Уже ці зміни відбуваються, тобто заяви Франції, які зробив її президент Макрон щодо можливості введення військ Заходу, да, там це чи в форматі НАТО, чи не НАТО, на територію України задля сприяння у боротьбі з російською агресією, це, так би мовити, уже свідчення таких тектонічних зсувів, які відбулися у свідомості, як Франції, так і у Франції, так і у значній частині Європейського Союзу, бо раніше це сприймалося лише як ескалація конфлікту, яка не потрібна і зайва. А тут, да, от з огляду на те, що війна перестала, по-перше, це свідчення того, що війна перестала сприйматися як чужа. По-друге, це все ж таки сприйняття війни як варіант такого вікна можливостей. Тобто Франція сприймає себе як лідера цієї коаліції допомоги України, яка оцими рішучими кроками може об'єднати всіх. Очевидно, що Російська Федерація створює дійсно проблеми для Французької Республіки, наприклад, в тих регіонах, де вона була завжди традиційно міцна, зокрема в Африці, де, діючи за допомогою таких нестандартних інструментів, як приватна військова компанія, приватна військова компанія «Вагнер», зокрема, Росія значною мірою позбавила Францію впливу. І тому ось ці обговорення угоди між безпекової угоди з співпраці щодо сфери безпеки між Україною та Францією, яка нещодавно була підписана, і як в парламенті французькому вона обговорювалася, і була зрештою підтримана. На здивування, да, певним чином там достатньо широка підтримка, в тому числі від таких політичних діячів, які завжди сприймалися як проросійські, як Марін Ле Пен, яка зробила, ну, конкретні заяви щодо російської агресії. Тож, я думаю, що саме от в цьому ключі і продовжуватиметься політика Франції.